Діти, доброго ранку, доброго дня! Такими словами я до вас вітаю. І ви такими словами привітайте один одного. Сьогодні, діти, у нас з вами буде цікава розмова, але трішки пізніше. А зараз ви мені розкажіть, які події відбулися в вихідні дні, де ви були з мамою, з татом, що ви робили, що ви бачили, про що ви дізналися, а хто із вас, діти, був в лісі, на річці, на лузі, кого ви там бачили, яких маленьких комашок ви там бачили? Діти, а як ви думаєте, про яку шестиногу комашку оця загадка? Він над квітами літає, схожий сам на них, тільки от пташок боїться та днів дощових. Діти, то хто ж це літає над квітами влітку і весною? Так, дійсно, це метелики. Ось подивіться, які гарні казкові метелики прилетіли сьогодні до нас. Метелику, це правда, що ти маєш шість ніжок? Крильця твої покриті яскравими лусочками. Ти красивий, кольоровий. Кожен метелик має свою назву, так як і ви маєте своє ім'я. Метелик – це частинка природи, а природу треба берегти. А зараз я пропоную вам розповісти історію, пов'язану з тим, хто ж літає над квітами. А розповідь треба розпочинати з таких слів. Одного разу, якби я. Ось я вам зараз даю зразок розповіді. Одного разу, коли я гуляла в парку, побачила великого синього метелика, який сидів на троянді. Він мені дуже сподобався, і я навіть устигла його сфотографувати. А ви свої розповіді, діти, складіть і поділіться з дорослими. Розповіді свої ви розповідати будете своїм друзям, дорослим, а мені ви надішлете малюночки з метеликами, які ви будете малювати фарбами, фломастерами і олівцями. А потім ми з ваших малюнків створимо мультфільм про метеликів. До побачення, діти! Я жду ваші малюночки.